Кожна людина талановита по-своєму. Сьогодні в цьому відео кожен зможе дізнатись свій один із трьох талантів, який є в його особистій матриці долі, тільки по місяцю свого народження. Знаючи свої таланти, людина може зосередитись на їх розвитку та використанні на повну силу. Це допоможе йому досягти більшого успіху та задоволення у житті і не розпорошуватись на те, що йому не потрібне і не важливо. Знаючи свої таланти та здібності, ви зможете максимально розкрити свій потенціал і зробити правильний вибір професії або тієї сфери, в якій вам найкраще розвиватись, та у вас там буде все виходити. У кожного в матриці долі існує три енергії. Але сьогодні ми поговоримо про одну енергію, яка відповідає вашому місяцю народження. Зараз дуже швидко, дуже коротко пробігу по дванадцяти енергіям по кожному місяцю народження. Ось головне буквально, дуже-дуже коротко. При цьому хочу сказати, що не забуваємо, що ще є дві енергії талантів, які існують у кожного. Вони суттєво впливатимуть на ось цю третю. Вони будуть доповнювати її та уточнювати. Тож, поїхали. Таланти людей, що народились в першому місяці, полягають в тому, що така людина має живий розум і завжди вміє добиватись того, що їй потрібно, і отримувати та виконувати свої бажання. Людина з першою ну, енергією, яка родилась у першому місяці, має таланти вести за собою людей, бути лідером. При цьому е, одиниця не можна йти у егоїзм і думати тільки про себе. Їм необхідно пам'ятати про потребу інших людей. Важливо розвивати свій кругозір, розвивати мову та вчитись зав'язувати нові контакти. Інакше їхні таланти залишаться нереалізованими. Замість лідера така людина може бути одиночкою у соціумі. Талант людей, що народились у другому місяці, полягає в наявності дипломатичних навичок, у розвиненні внутрішньої інтуїції, вміння розуміти інших людей і жити у згоді з оточуючими. Таланти людей, що народились в третьому місяці, полягають в умінні розуміти жіночі потреби. Тому таким людям чудово підходять професії, де цільова аудиторія – жінки. В них є таланти створювати красу навколо себе, а також приумножувати щось від капіталу та інвестицій до виробництва, чого б там не було. І ось це слід враховувати.
Якщо людина народилась в четвертому місяці, це говорить про те, що людина буде хорошим адміністратором, керівником, топ-менеджером, начальником або підприємцем. Вона вміє планувати та дотримуватись усіх термінів. Від природи у такої людини є харизма. І важливо навчатись застосовувати її у своєму житті на благо. Талант людини, що народилась в п'ятому місяці, це вміння говорити простими словами про складні речі, створення нових течій і напрямів у науці, а також талант застосовувати на практиці свої знання. Такі люди можуть багато вчитись та отримувати інформації, а потім передавати цю інформацію іншим у більш доступному форматі. Талант людей, що народились в шостому місяці, це вміння створювати гарне, унікальне і візуально привабливе. Люди, народжені в цьому місяці, вміють знаходити пари іншим, з'єднувати людей. Вони мають хороші ем, такі комунікаційні навички, комунікаційні навички. Можуть, якщо вам треба, тому якщо вам треба домовитись про щось з кимось, то беріть людину, народженому у цьому місяці. Тому що вміння говорити та вести переговори – це головний талант таких людей. Талант швидко навчатись – головна перевага людей, які народились у сьомому місяці. Вони швидко схоплюють на льоту і відразу застосовують знання, доточуючи досвід на практиці. Ось такий талант бути прикладом для інших. Але який це приклад, хороший чи поганий, вже залежить від самої людини, яка народилась в сьомому місяці. У них є бізнес-жилка, концентрація напряму енергії в ціль, рішучість, безстрашність, сміливість, орієнтир на здійснення мрій, успіху та завоювання. Таланти людей восьмого місяця полягають у вмінні приймати виважені рішення, об'єктивність і неупередженість у будь-якій справі. Мають здатність вникати в тему і помічати обумовленість подій конкретними причинами, розуміють загальний порядок у світі та гармонію енергії.
У чому талановиті люди, що народились в дев'ятому місяці? Це люди, наділені природним розумом. Вони можуть не мати великої кількості дипломів, але багато знають і вміють дати вчасно потрібну та необхідну пораду, навіть у тій області, у тій області, де вони не сильні. Це їхнє пряме завдання ділитись досвідом і мудрістю, навіть якщо здається, що ділитись нічим. Це не так. А то, що відчувають ось вашу енергію та спеціально йдуть саме до вас. Таланти людей, що народились в десятому місяці, це везіння, вміння відчувати на інтуїти-, на інтуїтивному рівні, залишатись в потоці, виконувати нестандартні проекти та завдання. Люди, які народились в одинадцятому місяці, вони дуже талановиті і мають більше талантів, ніж всі інші енергії. Це талант організовувати людей, талант стати успішним спортсменом. Вони відповідальні, справжні лідери, захоплюють маси, заряджають ентузіазмом, легко захоплюються новою справою, відкриті для будь-яких видів діяльності, схильні до будь-яких видів спорту. Головне обирати вид спорту за коханням. Вони самі по собі трудоголіки, і у них багато сил та енергії. Вони як подвійна батарейка, енерджайзери, можуть робити кілька справ одночасно, і все в них виходитиме, і, і вони вміють ставити цілі і добиватися результату, легко переносять фізичне та емоційне навантаження. І нарешті люди, які народились у дванадцятому місяці. Ось творчою особою назвати таку людину не можна, а ось креативним можна. Це людина, які з ніг на голову перевернуть ваше уявлення про що б там не було. І ви здивуєтесь, як усе стане набагато краще. Вони можуть показати ваші стосунки збоку, вказавши на прості шляхи вирішування питання, а також на ваші професійні якості, на те, як можна застосовувати їх по-іншому, щоб досягти успіху. Вони завжди прагнуть допомогти іншим, і у них це добре виходить. Ну, ось дуже-дуже коротко тільки про одну, про один ваш талант. А їх у матриці нашої три. І усю цю інформацію можна дізнатись з вашої особистої матриці долі, яку ми будуємо з вашої індивідуальної дати народження. Тому, кому цікаво, пишіть, будемо розбиратись.